Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, яку роль відіграє поняття душі в нашому житті, що являє собою душа людини? Глибока духовна сутність, усвідомлення всередині нас, первісна чиста свідомість, яка притаманна кожній людині, її називають душею. Душа невіддільна від нашого вищого «я», або, як кажуть, від внутрішнього спостерігача, або від нашого істинного «я». Ці інтригуючі терміни відносяться до одного і того ж рівня нашої свідомості, того самого рівня нашої особистості, найглибшої духовної основи. Спостережливе начало занурюється разом з нами, коли ми досліджуємо глибину душі і вищого «я». Душа – це наша глибока духовна сутність, усвідомлення всередині нас. Ця концепція може здатися сюрреалістичною, але насправді вона досить проста і неймовірно глибока. Душа – це та первісна чиста свідомість, яка притаманна всьому живому у Всесвіті. Свідомість, яка невід'ємно присутня в кожній людській істоті. Це як променистий мовчазний спостерігач всередині нас, свідок всього, що з нами відбувається, завжди обізнаний. Уявіть собі будь-яке вічне полум'я, яке ніколи не перестає горіти, ніколи не перегоряє і все ж ніколи нічого не спалює. Це душа, незмінна, не зачеплена часовими переходами життя і смерті, відродженнями і перевтіленнями. Це суть того, ким ми є насправді поза фізичним тілом і минущим розумом. Душа невіддільна від того, що ми називаємо верховним свідком або істинним «я». Це може здатися різними термінами, але всі вони вказують на одну й ту саму глибоку істину, на один і той самий рівень нашої особистості. Цей рівень є нашою найглибшою духовною базою, фундаментом, на якому будується все наше буття. На цьому побудована вся наша істота. Це корінь нашого існування, першопричина, спостережливий початок. На відміну від нашої звичайної свідомості, яка постійно перебуває в русі під впливом наших думок, емоцій та бажань, душа є незалежною, існує поза цими несучими елементами буття. Вона подібна до безтурботного неба, яке залишається недоторканим, незважаючи на те, якою б не була бурхливою погода. Душа – це чисте усвідомлення. Вона не оцінює, не судить те, що відбувається навколо нас або всередині нас. Вона просто свідчить з глибоким спокоєм. Це мовчазний спостерігач, який з відстороненим інтересом спостерігає за драмою життя, що розгортається.
І ось що найпрекрасніше – ця душа, ця чиста свідомість є однаковою для всіх людських істот за своєю суттю. Відмінності, які ми бачимо, полягають лише в ступені прояву та усвідомлення цього рівня. Єдина для всіх душа проявляється унікально в кожному з нас. Тож душа, по суті, є нашою найглибшою духовною основою. Початок спостереження – це подорож всередину, мандрівка в глибину нашого власного буття. Заглиблюючись, ми відкриваємо нашу справжню природу, нашу справжню ідентичність, яка є вічною, безтурботною і єдиною з усім. Чим душа відрізняється від нашої звичайної свідомості? Це питання інтригувало філософів і духовних шукачів протягом тисячоліть. Душа, згідно з концепцією вищого інтерспостерігача, є глибинною духовною сутністю. Внутрішнє усвідомлення притаманне кожній людині. Це наша первісна чиста свідомість, рівень нашої особистості, невіддільний від верховного свідка або істинного «я». Різні назви, але всі вони вказують на одну й ту саму духовну основу – спостережливе начало. Тепер давайте розберемо відмінності між душею і нашою звичайною свідомістю. По-перше, душа вічна, незмінна у своїй суті. На неї не впливає цикл смерті та відродження. Вона подібна до вічної ріки, що постійно тече, але ніколи не змінює своєї суті. Звичайна свідомість, на противагу, є минущою і постійно змінюється з плином життя. По-друге, душа є незалежною від розуму та нашого его. Вона існує поза думками, емоціями та бажаннями, що різко контрастує з нашою звичайною свідомістю, яка часто заплутується в павутинні думок, керованих емоціями і захоплених бажаннями. Цим вона відрізняється від нашої звичайної свідомості, яка постійно оцінює, судить і інтерпретує навколишній світ. Нарешті, душа є універсальною для всіх людей в своїй основі. Єдина відмінність полягає в ступені прояву та усвідомлення цього рівня. В той час, як звичайна свідомість сильно варіюється від людини до людини, під впливом особистого досвіду та культурного контексту. Залишаючись незмінною, душа пов'язує нас усіх на більш глибокому рівні. Так що ви бачите, що душа і звичайна свідомість відрізняються багато в чому. Як бачите, душа і буденна свідомість багато в чому відрізняються. Душа – це глибинна духовна сутність, яка залишається незмінною, незалежною від розуму та его, суто усвідомленою та універсальною.
Загальнолюдська буденна свідомість, з іншого боку, є минущою, переплетеною з думками та емоціями, оціночною та різноманітною у різних людей. Але важливо пам'ятати, що ці відмінності не роблять одну людину вищою чи нижчою за іншу. І душа, і буденна свідомість відіграють життєво важливу роль у нашому житті. Буденна свідомість допомагає нам орієнтуватися у фізичному світі, тоді як душа пов'язує нас з нашою глибинною духовною сутністю. Насправді душа і буденна свідомість – це дві сторони одного цілого. Свідомість – це як дві сторони однієї монети. Вони різні, але вони є частинами одного і того ж предмету. Душа просто спокійно свідчить. Вона як безтурботне озеро, що відображає світ, не турбуючись про нього. Наша душа – це маяк миру і спокою в хаосі буденної свідомості, безладі звичайної свідомості. Душа виходить за межі думок, емоцій, бажань і просто свідчить з глибоким спокоєм. Але що ж це за вищий спостерігач, про якого ми весь час згадуємо? Спробуймо зануритись глибше в це поняття. Вищий спостерігач – це ще одна назва, яку ми використовували для позначення душі, найглибшого сокровенного рівня нашої особистості. Це не щось на машинальному рівні. Це скоріше духовна сутність, чиста свідомість, яка живе в кожному з нас. Цей спостерігач не є пасивним спостерігачем. Він активний свідок, який безмовно спостерігає, переживає і вбирає в себе все, через що ми проходимо. Він завжди увімкнений, завжди спостерігає і завжди присутній. Але він не судить і не оцінює події, як добрі чи погані, правильні чи неправильні. Він просто спостерігає з глибоким почуттям спокою і прийняття. Але ось що найцікавіше – верховний інтерспостерігач є універсальним для всіх. Він не є унікальним для вас чи для мене. Це спільна сутність, яка пов'язує нас усіх. Це як безмежний океан свідомості, де кожна людина є окремою унікальною хвилею. Хвиля унікальна своєю формою і рухом, але вона складається з тієї ж самої води, що і весь океан. Ця універсальність є тим, що об'єднує нас на найглибшому рівні. Ми всі є різними вираженнями однієї і тієї ж свідомості, однакової і спільної в спостерігачі, так само як хвилі в океані є індивідуальними вираженнями вищого інтерспостерігача – океану. Для одних усвідомлення є тихим, ледь чутним шепотом над шумом повсякденного життя. Для інших – це гучне відлуння, що направляє їхні дії і рішення. Різниця лежить не в самому спостерігачеві, а в нашій обізнаності про нього і нашій здатності налаштуватися на його присутність. Цей вищий внутрішній спостерігач відіграє важливу роль у нашому житті.
Це наш духовний якір, що тримає нас на землі і допускає життєві бурі. Це наш внутрішній компас, що вказує нам на нашу справжню природу і мету. І це наш міст до всесвітньої свідомості, що нагадує нам про наш взаємозв'язок і спільну людяність. Вищий внутрішній спостерігач – це вічний свідок усередині кожного з нас. З психологічної точки зору, як ми можемо зрозуміти душу? Давайте заглибимося в це захоплююче дослідження разом. Психологія часто бореться з свідомими та підсвідомими аспектами нашого розуму. Але коли справа доходить до душі, ми торкаємося сфери, яка існує поза цими звичними територіями. Ми заглиблюємося в надра нашого духовного першоджерела. Душа, по суті, не є компонентом нашої психологічної конструкції. Вона не є частиною нашого розуму або продовженням нашого его. Вона стоїть незалежно, незмінна нашими думками, емоціями та бажаннями. Вона залишається незворушною. Вона не є безперервною балаканиною нашого свідомого розуму або прихованим шепотом нашої підсвідомості, нашою інтуїцією. Натомість душа являє собою осяйну чистоту, незмінну істину. Вона не оцінює і не судить події життя. Вона не втягується в драму існування або в наративи, які ми плетемо. Вона просто свідчить, спостерігаючи з глибоким, безтурботним спокоєм, як спокійне озеро, що віддзеркалює світ, не заплутуючись у ньому. Коли ми говоримо про душу, ми говоримо про щось вічне і незмінне у своїй суті. Це те, чого не торкається цикл народження і смерті. Це те, чого не порушує швидкоплинність життя. Це в чистому вигляді вічний маяк свідомості, що осяває наш внутрішній світ своїм незмінним світлом. Все у нашому світі є універсальним. Спільна духовна сутність лежить в основі всіх людських істот. Відмінності полягають лише в ступені прояву та усвідомлення цього рівня. Деякі з нас можуть доторкнутися до цієї глибинної сутності з більшою готовністю, тоді як інші можуть не знати про її існування. Але вона присутня в кожному з нас і чекає, щоб її визнали, чекає, щоб її відкрили. Наша душа прагне бути виявленою. Тож, коли ми підходимо до душі з психологічної точки зору, ми не аналізуємо ще один шар розуму. Натомість, ми визнаємо нашу найглибшу духовну сутність, наше справжнє «я», що існує поза сферами думок та емоцій.
Психологія таким чином визнає душу як наше найглибше, найфундаментальніше духовне ядро. В міру того, як ми продовжуємо нашу подорож, пам'ятаймо про це розуміння, бо воно є основою нашого дослідження душі. Розгляньмо, як проявляється душа і як ми можемо її усвідомити. Це питання хвилює серце духовного шукача. Душа проявляється тонкими способами, часто вислизаючи від нашої звичайної свідомості, але вона завжди є вічною і незмінною сутністю, незалежною від нашого розуму. Незмінна сутність незалежна від наших швидкоплинних думок, емоцій і бажань. Рівень усвідомлення своєї душі варіюється у різних людей. Для одних це слабкі натяки і випадкові спалахи інтуїції, або моменти глибокого спокою, для інших – постійний супутник, безтурботний спостерігач, що з глибоким спокоєм і несудженням свідчить про життєву драму, що розгортається перед нами. Культивування усвідомлення нашої душі – це трансформаційна подорож. Це як чистити цибулину шар за шаром, щоб виявити серцевину. Вона передбачає заспокоєння розуму, вихід за межі его та налаштування на душу. Тонка медитація може бути потужним інструментом у цьому процесі. Медитація може допомогти нам приглушити балагура всередині нас і відкрити двері до нашого внутрішнього світу. Практики уважності також є шляхом до самоусвідомлення. Такі практики запрошують нас бути повністю присутніми в кожній миті, щоб спостерігати за нашими думками, емоціями та відчуттями без прив'язаності чи судження. Це уважне спостереження поступово зміщує нашу ідентифікацію від нашого его до нашої душі, від минущого до вічного, від частини до цілого. Розвиток усвідомлення своєї душі – це не універсальний рецепт. Це глибоко особиста подорож, унікальна для кожного з нас. Вона може включати такі практики, як медитація та усвідомленість, або ж розкриватися через мистецтво, служіння природі чи стосунки. Йдеться про пошук того, що резонує з нашим серцем, що допомагає нам налаштуватися на глибинну мудрість нашої душі. Підвищення усвідомлення нашої душі може призвести до глибокого духовного зростання. Воно може пробудити нас до нашого взаємозв'язку з нашим загальнолюдським божественним ядром, до нашого благополуччя та гармонії з усіма живими істотами, з самим життям. Наша душа надихає нас на співчуття, доброту і вдячність. Душа вона освітлює наш шлях мудрістю і любов'ю, спрямовуючи нас до життя, сповненого глибокого сенсу і радості. Вона вчить нас, що ми існуємо поза сферою швидкоплинних переживань, поза минущою природою фізичного світу.
Це усвідомлення може звільнити нас від кайданів наших тривог, страхів і невпевненості в собі. Душа – це чисте усвідомлення, її неупереджене спостереження, може спрямувати нас до більш усвідомленого існування. Втілюючи це чисте усвідомлення, ми можемо глибше і автентичніше взаємодіяти з життям. Ми можемо відчувати світ без затуманеної лінзи судження, без постійної потреби оцінювати чи класифікувати. Це може призвести до багатшого, більш нюансованого розуміння наших переживань, наших стосунків і нас самих. Універсальність душі, її спільна сутність для всіх людських істот, може сприяти почуттю єдності та взаємопов'язаності з усім світом, сприяти відчуттю причетності до всього, що відбувається навколо, та відповідальності за збереження життя в усіх його проявах і формах. Більш тонке розуміння наших переживань, наших стосунків всередині нас самих, розуміння універсальності душі, її спільної сутності для всіх людей, може сприяти почуттю єдності та взаємозв'язку. Визнання того, що душа одна для всіх сутність, може розчинити ілюзорні бар'єри, які нас розділяють, сприяти емпатії та співчуття. З психологічної точки зору, наша душа представляє наш глибокий духовний пріоритет. Це усвідомлення може надихнути нас досліджувати наш духовний вимір, шукати сенс за межами матеріального та культивувати внутрішнє життя, яке є таким же яскравим та повноцінним, як і наше зовнішнє життя. За своєю сутністю, розуміння душі може глибоко збагатити наше повсякденне життя. Воно може допомогти нам долати життєві злети і падіння. З витонченістю і стійкістю воно може поглибити наші зв'язки з собою та іншими. Воно може надихнути нас жити більш усвідомлено, більш автентично і більш співчутливо. Розуміючи свою душу, ми можемо глибше з'єднатися з собою та іншими, що веде до більш гармонійного, повноцінного життя. На закінчення. Душа є нашою глибокою духовною сутністю, а вищий спостерігач є нашим вічним свідком. Наша душа – це первісна чиста свідомість, вічна і незмінна. Вона залишається недоторканою циклами смерті та відродження. Існує незалежно від розуму та его. Вона перебуває поза думками, емоціями та бажаннями, пропонуючи чисте усвідомлення без суджень та оцінок. Вищий внутрішній спостерігач – це інша назва нашої душі. Вищий внутрішній спостерігач – це тиха, спокійна точка глибокого спокою всередині нас, свідчить про наше життя.
Без втручання чи думки цей спостерігач є постійною тихою присутністю. Це глибока духовна основа, що існує всередині кожної людини. Ми дослідили, як душа та вищий спостерігач є одним цілим, відрізняючись лише ступенем прояву та усвідомлення. З психологічної точки зору наша душа та її зв'язок з тілом є глибоким духовним поняттям. Це є не просто філософськими чи психологічними конструкціями. Вони мають глибоке значення в нашому повсякденному житті. Завдяки визнанню і зв'язку з нашою душею, нашим вищим спостерігачем, ми можемо розвивати глибше розуміння себе і свого місця у світі. Цей зв'язок дозволяє нам жити з почуттям автентичності, миру і задоволення, допомагаючи нам долати життєві виклики з незворушністю і мудрістю. Завдяки розумінню і зв'язку з нашою душею, нашим вищим спостерігачем, ми можемо жити більш повноцінно, автентично і більш мирно і гармонійно. Натомість з'являється впевненість рухатися вперед до своїх мрій. Загалом, відчуття глибокого зв'язку з джерелом життя допомагає нам розкрити наш істинний потенціал, відноситись з любов'ю до себе і жити більш усвідомлено і радісно. Ми починаємо відчувати себе творцями своєї реальності.